Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Напередодні Тарасик дізнався, що крім овочів і фруктів ще можна вживати ягоди. І Тарасик вирушив в казковий ліс. Там росте безліч ягід – червоні, сині, чорні, жовті. Він вирішив нарвати ягід. По дорозі в лісі Тарасик зустрів лісовичка. Лісовичок запитав, чому він завітав до лісу. Тарасик розповів, що він хоче нарвати ягоди. Лісовичок запитав Тарасика: а ти знаєш, які ягоди можна вживати? Ні, сказав Тарасик. Лісовичок пояснив, що є корисні й смачні ягідки, а інші можуть бути дуже небезпечні. Лісовичок запросив Тарасика до своєї хатинки. Пішли до мене, Тарасику. Я тобі розповім, які ягоди можна збирати, а які не можна. Лісовичок почав показувати ягоди і розказувати. Це ягідки, які можна збирати і вживати. Малина їстівна і корисна. Калина їстівна, але терпка. Шовковиця солодка, як мед. Буває біла, чорна, червона. Черниця лікує оченята. Смородина багаторічна ягідка, чорна, біла, червона. Суничка росте в лісі, червоненька. Полуниця росте на городі. Агрус буває зелений, коричневий, кисло-солодкий. Виноград прикрашає гронами сад. Шипшина корисна і смачний чай з неї. Ожина, як малина, але темно-синя, росте в лісі. Обліпиха – жовті дрібні ягоди. Горобина – ягоди ростуть гронами на дереві. Терен росте на узліссі. Цвіте білим цвітом чорні ягоди. Брусниця росте кущем, ягідки рум'яні. Журавлина росте на болоті.
А порічки червоненькі, маленькі, як виноград. Лохина росте на кущі, сама синя. Глід росте на колючих гілках, як намиста. А ось ці ягоди не треба збирати, бо вони отруйні. Це вовчі ягоди, вороняче око, бузина ядовита, крушина, купина, беладонна, жимолость, воронець колосистий, бояришник. А щоб ти запам'ятав ягідки, я тобі подарую книжечку загадок про ягоди. Ти уважно їх повідгадуй і потім будеш знати ягоди. Дякую, сказав Тарасик і пішов відгадувати загадки. Він спробував сам відгадувати загадки, але йому було складно, і він вирішив прийти до нас у садочок за допомогою, щоб ми йому допомогли. О, а ось і Тарасик. Діти, допоможемо Тарасику відгадувати загадки. Так, слухай. Смачна і соковита, рясна і плодовита. На колір, мов калина, впізнали це малина. І червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стане добра і смачна. Калина. Чорна є, буває біла, наче мед, коли доспіла. Рясно дерево вкриває, в червні, липні дозріває. Це шовковиця. Комарів не відігнати, як її з куща збирати. У вареники кладуть, пироги смачні печуть. Чорниця. Ці малюки пузаті, солодкі, конопаті, відома всім. Городина, чорна це смородина. У зеленому лісочку під мережаним листочком червоніє невеличка, спіла ягідка, суничка. Як суниця, та гарніша, значно більша і смачніша. На городі, мов цариця, має назву полуниця.
Колючки на гілках має, в кінці літа дозріває. Плоди тверденькі, мають колір зелененький. Це агрус. Собою вихваляється і гронами пишається, прикрасить увесь сад цей красень виноград. Стережуть колючки їй. Цвіт весняний запашний, а осінньої години червонясті намистини. Це шипшина. Дуже схожа на малину, має чималу родину. В лісі на кущі зростає, темно-синій колір має. Ожина. Жовті і дрібні ягоди кисленькі, як маленькі горошини, обліпили деревину. Обліпиха. Золотенький килимок впав собі на моріжок. На гілочках намистини залишились для пташини. Смачні, хоча й невеличкі, для горобчика й синички. Це горобина. На узліссі кущ росте, білим цвітом він цвіте. Квіти ті, мов зірочки, на кущі ще й колючки, чорні ягоди ростуть. Як той кущ колючий звуть? Терен. Листочки з глянцем, ягідки з рум'янцем, а самі кущики не вище купини. Брусниця. На болотах росте, кожен море з неї п'є. Журавлина. Ягідки мої висять, як маленький виноград, червоненькі щічки називаються порічки. Синє-синє, але не море, на кущі росте, не на дереві. Її їдять і дітей годують, навіть лікують, як добре знають. Лохина. Червоні краплинки, що взимку зігрівають, на колючих гілках, як намисто, вісять. Глід.
Молодці малята! Тепер Тарасик знає, які ягоди можна їсти, а які краще лише милувати око. Дякую, друзі. Тепер я обережним буду в лісі. Завжди спитаю дорослих, перш ніж щось покласти в корзину або до ротика. Діти, а скажіть, є у кошику суниці, і малина, і полуниця. Спробуй слівце дібрати, щоб усе разом назвати. Що це? Ягоди. До побачення, друзі! Молодці, діти! Ви дуже добре попрацювали і допомогли Тарасику. Діти, знаєте, їстівні ягоди – це наші друзі. Отруйні – гарні, але небезпечні. У лісі будьте уважні і не рвіть, чого не знаєте. До побачення.